Коли настає сезон полуниці, перша і обов'язкова заготівка на зиму – це полуничні чіпси. Полуниця має бути спіла, але не переспівша, щоб під час нарізання вона не розповзалась. Полуницю мию, даю стекти зайвій воді і видаляю плодоніжки. Полуницю на пластинки можна нарізати ножем, але набагато простіше і швидше це зробити яйцерізкою. Ось такі пластинки полуниці виходять. Бокові частинки я не сушу, тому що сушаться вони доволі довго, використовую для приготування джемів. За допомогою яйцерізки всі пластинки нарізаються однакової товщини приблизно п'ять міліметрів. Сушити полуничні чіпси я буду в електросушарці. Температуру сушіння я виставляю шістдесят градусів, а час приблизно десять-дванадцять годин, все залежить від соковитості ягід. Тут головне не пересушити чіпси. Якщо я пластину перегинаю навпіл і вона не лопається, і при цьому залишається суха і не волога, значить все добре, все вийшло. Для зберігання полуничних чіпсів я використовую пластиковий контейнер з кришкою, яка дуже щільно зачиняється. Смачної вам зимової насолоди!